Всім привіт! Готуємо язик в сметані. Для язика в сметані потрібна цибуля. Ми її ріжемо півкільцями. У мене є вже почищена цибуля. Півкільцями. Я люблю, коли цибулі багато, вона стушується і вона так дуже доповнює гарно м'ясо язика. І ставимо тушитися цибулю. Саме тушитися, не жаритися. То ми її доводимо до такої стану прозорості. Все, йдемо далі різати язик. Язик у мене попередньо відварений. Я його варила три години. Потім зняла шкірку, потім під холодну воду, тоді шкірка легко знімається. Зняла шкірку і ось в мене язичок. Я беру, купляю я кілька язиків. Купляю там три-чотири язики. І е, скільки треба, там два мені треба, я з них роблю тоді підливку, а решту вже о, знятою шкіркою ставлю в морозилку. Таким чином я економлю ці три години часу. Язик, коли треба, тільки гості прийшли, треба витягнув і маєш. Ось. Нарізаємо язик скибочками. Все. Язик складаємо в тарілку. Буде готова цибуля, опустимо туди язик, залиємо домашньою сметаною, тільки домашньою. Магазинна бурдиться, магазинна це зовсім не то. Цибулька наша вже е, прозора. Сюди додаємо наш язик. Так. Домашню сметану. Все перемішуємо. Е, значить, ми додали сметани, вона починає уже, вона може перетворитися на жир, тому я трошки додаю муки. Зовсім трішки, отак між пучками. Отак її присипаєте, і вона вже вам не, не перетвориться на, на утворює як соус тоді, а не перетворюється на жир. Трохи в мене замала сковорідка, але так не розрахувала.
Так. Тепер сюди додаємо лавровий листочок. Ось лавровий мій листочок. Я завжди додаю чебрецю. Я його сама збирала. Я його до м'яса дуже люблю додавати. Так, я його потім витягну. Воно просто тільки віддасть запах свій, свої ефірної олії. Додаємо солі морської. Так. І перцю. Знову ж перемішуємо. Зразу пішов запах від чебрецю і від цього лаврового листочка. І даємо йому трошки протушитися, ну, хвилин три, щоб він покипів. три-п'ять, отак. Бачите, не перетворюється на жир. Все. Через три-п'ять хвилин виключаємо і готове до споживання.